А ви помічали, що частіше за все ми себе не хвалимо, а сваримо? Наприклад, ситуація. Закінчується день, і ти помічаєш, що ти не встиг зробити всі справи, які були заплановані. І в тебе йде увага і фокус на те, що ти не встиг. І забуваєш про ті справи, які ти зробив. Тобто обесцінюєш те, що в тебе зроблено. Що тут треба робити? Треба це помітити насамперед і навчитися себе хвалити. Це потрібно кожному, але багато хто про це мовчить. Але не треба шукати похвалу від інших. Навчіться хвалити себе самі, тому що це потрібно. Тому що тільки ви знаєте, скільки часу і скільки зусиль пішло на те, щоб зробити ті справи, які у вас зроблені. Візьміть це за звичку, і це вам допоможе. Допоможе ставитись до себе по-іншому.